Навіть найуспішніша операція має межі. Для Тетчер цією межею став подушний податок 1989 року. Ідея проста. Всі платять однаковий місцевий податок. Мільйонер – 300 фунтів. Пенсіонер – 300 фунтів. Справедливо, сказала Тетчер. Це знущання, сказали люди. 31 березня 1990-го. Лондон. 200 тисяч протестувальників, підпалені машини, розбиті вітрини, битва з поліцією на Трафальгарській площі. Це були вже не шахтарі. Це був середній клас. Ті самі люди, яких вона зробила власниками. Люди, які терпіли 10 років, раптом сказали «досить». Справедливість – ключове слово для середнього класу. Коли однаково платять багатий і бідний, ламається відчуття рівності. Партія згадала про самозбереження. 22 листопада 90-го року лідера попросили піти. Вона вийшла до дверей Даунінг-стріт 10 останній раз, підняла руку, сказала кілька слів про майбутнє Британії, сіла в машину і поїхала. Сльози на очах, рука піднята в прощальному жесті. Ера закінчилася.